Вітаємо! В ефірі програма «Мала Батьківщина» із серії «Василь Каразін. Цікаві факти із життя». Сьогодні ми дізнаємося про цікаві факти життя нашого славетного земляка Василя Назаровича Каразіна, засновника Харківського національного університету. Саме така сьогодні назва цього вищого навчального закладу. Дуже цікава особистість, і ми дізнаємося цікаві факти із такої дуже рідкісної книги, <clears throat> що має назву «Василій Каразін із рода Караджи». Книжка була видана у 2002 році, авторка Єлена Узбек, Федерація грецьких товариств України, Харківське міське товариство греків «Геліос». Ось ви бачите зараз цю книжку. Дякуємо Харківській обласній бібліотеці для дітей, яка цю книжку нам надала почитати. Ця програма створена в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». У такій рубриці «Естафета творчості триває». Деякі цитати будуть мовою оригіналу. Всего в 6 километрах от районного центра Харьковской области, города Богодухова, суматошно и деловито подбоченившегося на берегу речки Мерлы, стоит маленькое, ничем не приметное село Кручик. Не на каждой карте отыщешь его, и, подъезжая к нему, не верится, что этими же дорогами в начале XIX века разъезжали курьеры и почтмейстеры, провозя письма и бумаги государственной важности. Ничто не напоминает о былой славе этих мест. И только скромная гранитная доска на здании школы рассказывает о том, что в тишайшем Кручике родился и жил основатель первого в Украине университета, 1805 год, Василий Назарович Каразін. Далі ми дізнаємося не менш цікаві факти. Василій Назарович Каразін – це третє покоління грецького роду Караджі.
Цей рід знайшов свою нову батьківщину в тодішній Російській імперії. І цікаві такі були дискусії серед істориків, краєзнавців про те, яке ж саме походження, чи грецьке походження у Каразіна, чи болгарське, чи сербське. Це доволі такий цікавий момент, хоча сьогодні ми чудово розуміємо, що не національність створює людину, а саме її людська сутність. І от, до речі, про людську сутність є ще такі цікаві факти. Процитую далі. 19 ноября 1770 года Екатерина II именным указом Сенату пожаловала Назару Александровичу вечное потомственное владение село Кручик с 244 душами крестьян, деревню Основицы 187 душ в Слободско-Украинской губернии. 31 декабря 1770 года высочайшим указом воин-герой Н.А. Каразин был произведен в полковники и по собственному его прошению уволен в отставку. Далі цікаві факти про життя цієї людини, батька Василя Назаровича Каразіна, вже таке його цивільне життя після військової служби. Полковник в отставке с головой ушел в роль землевладельца, хозяина, главы семейства. Размеренная сельская жизнь, идиллия семейного счастья, вечерние часы у самовара, мечты, планы. Но здесь, в тихом, тихом Кручике, жизнь преподносила свои сюрпризы. Порой разражаясь военными баталиями с кровопролитиями, пленениями, незаживающими рубцами на сердцах. До сих пор в Кручике и соседней Шаровке живут легенды, в основном совпадающие с документальными сведениями о кровавых распрях двух помещиков Каразина и Ольховского, каждый из которых отстаивал право на владение своей землей. Ну, йдеться про те, що заселення Слобожанщини – це така доволі цікава тема для досліджень науковців. Навіть такі видатні на той час особистості між собою могли сперечатися, змагатися за території, тому що це землеволодіння, і це дуже актуальна така була тема.
Власне, Василь Назарович Каразін, роки життя 1773-1842, видатний просвітитель, вчений, громадський діяч, ініціював створення першого у світі Міністерства народної просвіти і перший український класичний університет. Він не боявся говорити тодішній владі, царям правду про необхідність освіти для кріпосних дітей. І, власне, акцент робиться на дітей, не тільки на більш дорослу молодь. Як ви бачите, у нас в ефірі теж наш мовчазний Семенчик дуже активно слухає, вболіває. Він якраз вболіває за дітей. І ми цю програму робимо для дітей та батьків різного шкільного віку. Знаєте, є такі випадки, що діти молодшого шкільного віку іноді не чули таке прізвище Василь Каразін. І от ми теж таку просвітницьку місію виконуємо для того, щоб наші діти Слобожанщини знали про видатних людей нашої малої батьківщини. Далі процитую ще цікавий факт. На рассвете 10 февраля 1773 года в селе Кручик Слободско-Украинской губернии Краснокутского комиссариатства, нынешняя Харьковская область, в хате крестьянина Минченко родился первый сын помещика Н.А. Каразина. Собственный дом Каразиных еще только строился, и поэтому молодая женщина в ожидании родов находилась у соседей. Своего сына Каразины предполагали назвать Богданом, но при крещении ребенку дали имя Василий. Детство первенца Каразиных проходило в сельском имении, в окружении родных, уважительно относящихся к крестьянскому труду крестьян и их детей. Родители мальчика принадлежали к числу немногих помещиков, которые стремились рационально вести свое хозяйство и сравнительно мягко относились к своим крепостным. Первоначальное воспитание Василий Каразин получил дома, потом был определен в частные пансионы для дворянских детей. І далі цікавий факт про те, як у 1791 році, 23 січня, вже юнак Каразін прибув до Санкт-Петербургу, вступив на військову службу сержантом в лейб-гвардію Семенівського полку.
І він користувався певною такою свободою, яку мали гвардійці. І він дуже активно займався власною освітою. Він відвідує лекції, практичні заняття в горному гірничому училищі. Це таке найстаріший вищий навчальний заклад в тодішній імперії, який прирівнювався за своїм статусом до академії. Що ж цікавило Василя Каразіна? Цікаво і нам дізнатися, чи не так? Це гірське училище вважалося одним з найкращих навчальних закладів імперії. Завдяки такому власному усердю, потягу до знань і дуже високому рівню викладання в цьому освітньому закладі, Василь Каразін здобув знання, доволі таки широкі знання у гуманітарних і природничих науках. Молоду людину цікавило усе. Основи фізики, математики, ботаніки, хімії, медицини. Вивчав мови: латинь, французька, німецька. Ну і питання суспільного ладу. Водночас Василь Каразін на той час знайомився із Святим Письмом. Далі цікавий факт: осінь 1795 року. Повернувшись із Петербургу після тривалого такого перебування там, Василь Каразін вирішив завершити військову службу і присвятив своє життя такому служінню батьківщині в науковій і громадській суспільній діяльності. Повертається в своє імення село Кручик, маленьке село на Слобожанщині, стає своєрідною такою лабораторією думок, планів, ідей і не тільки.
Ну, звичайно, він вже перебував далеко від таких столичних салонів, бібліотек, таке більш замкнене життя вів, постійна робота в йому житті була. Ну, такі природні схильності його характеру до цього налаштовували. А ще дуже цікавий факт не можемо не озвучити. Він одружується із 14-річною кріпосною селянкою. Вона була вихованкою Варвари Яківни Домна Іванівна. Історія не зберегла її справжнього прізвища, як повідомляється у цій книзі дослідженні. Звичайно, родичі і знайомі не дуже схвально ставилися до такого вибору, такої знаної, популярної людини. Доволі серйозно вже популярність таку мав Василь Каразін, якщо говорити сучасною мовою. І ще один дуже такий цікавий факт стосовно навчання Василя Каразіна. Як ви гадаєте, у кого саме навчався Василь Каразін? У Григорія Савича Сковороди. Це дуже такий вражаючий факт з його біографії, з його життя, тому що сучасна освіта 21 століття, вона така багатоманітна, і Василь Каразін, живучи в більш ранньому часу і просторі, він дійсно знайшов для себе такі цікаві моменти життя і дуже активно сприйняв і розвивав у собі такий дух вольнодумства, як і Григорій Савич Сковорода, світ його ловив та не спіймав, так і ідею вольнодумства, такого реформаторства, просвітництва Василь Каразін дуже активно розвивав, поширював протягом свого життя і далі в більш дорослому віці йому доручалися, ми будемо про це говорити в наступних випусках, що Василю Назаровичу Каразіну тодішньою владою доручалися особливо важливі державні доручення. Він розслідував справи перевищення повноважень з боку тодішніх посадовців, губернаторів. Ну, погодьтеся, для тодішньої Російської імперії це дуже такий новий рух був, який розпочався від першої особи держави, від керівника, і саме Василь Каразін дуже активно цей рух розвивав. І далі ми в наступних випусках дізнаємося про створення Харківського університету, про те, як вдалося втілити у життя цю ідею, як сприйняли місцеві дворяни, тому що мала батьківщина, село Кручик, нинішня Харківська область у 21 столітті, то він був, як сьогодні депутати виконують різні доручення депутату, це така є назва, тобто мають займатися потребами своїх виборців, вирішувати їхні нагальні потреби. От так само вже потім, коли Василь Назарович Каразін стає міністром просвіти, ну, сьогоднішньою мовою ми маємо Міністерство освіти і науки, а тоді було Міністерство просвітництва. І саме Василь Назарович Каразін очолив за дорученням тодішньої влади, очолив це міністерство. І, маючи таку високу посаду в тодішньому уряді, він не забував про свою малу батьківщину. І коли він приїхав сюди, він постійно і в Петербурзі, і на малу батьківщину приїздив, бо таке динамічне життя ж було, то на зібранні серед місцевих дворян він же мав такий авторитет. І ми дізнаємося цікаві факти далі, як гроші збирали усім народом, яку суму назбирали для того, щоб відкрити Харківський університет. Я коли прочитав, то мене особисто ця сума доволі таки вразила, тому що і на сьогодні вона так Звучить вражає, а на той момент це ж зовсім інші гроші були. І навіть не гроші головне, а те, що довіра, людська довіра дуже серйозним є фактором. З вами була програма «Мала Батьківщина» із серії Василь Каразін. Цікаві факти життя. Ведучий Leonid gapeev. Ми цю програму створили для наших учасників міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», також для учасників гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. І ще хочемо подякувати за такий класний музичний супровід. От коли ми говоримо про освіту в такому широкому розумінні, то музи мають давати, створювати натхнення. І ми дякуємо Хмельницькій обласній філармонії за такий класний диск, що ви зараз бачите. Ця музика нам допомагає дізнаватися про цікаві факти із життя Василя Каразіна. Це тріо Флаутандо. Я думаю, що Василь Назарович Каразін, без сумніву, цікавився не тільки науками, про які ми дізналися з цієї книги, але він також полюбляв мистецтво, музику, тому що люди на той час, такі реформатори, просвітителі, вони тяжіли до всебічного розвитку людини. І тому ми бажаємо нашим глядачам читати, пізнавати світ, дізнаватися нове, не замикатися у собі, а активно розвиватися. Дякуємо за увагу.